Доброго ранку, ми з України, я Ірина, у нас понеділок, починається робочий тиждень, в кого він вже давно почався, хто вихідних не мав. І так, мої дорогенькі, я сподіваюся, ви живі, здорові. Ось, а я дивлюся, і вже у нас вилітає біла карта. Дивіться, а, сьогодні другий день Різдва за католицьким стилем, так? Чи старим стилем, як там, ну, католики святкують. І дивіться, випадає у нас біла карта. Тобто, я завжди вам говорю, якщо випадає біла карта, це або людина не готова сприймати ситуацію, можливо, Україна, тому що це для України, це загальна енергія дня. Ось, і бачите, дивіться, а з другої сторони у нас тут колесо фортуни. Це говорить про те, що у нас зараз білий лист. Тобто ми, ну, будемо так казати, свій сценарій пишемо самі. Щастя у нас є, хоча фортуна а, каже нам таке. Це, щоб ви розуміли, фортуна – це така річ, а, яка, ну, притягується тільки позитивним людям, тільки на високих вібраціях. Тобто люди, які живуть на негативі, вони притягують негативні речі. Для нас вони можуть бути негативні. Дивіться, хто на високих вібраціях, це можуть бути негативні речі. А для тих людей можуть бути навпаки позитивні. Чому? Тому що кожна людина на своїх вібраціях. Кожна людина має свой, своє бачення позитиву і негативу, щоб ви розуміли. Ось, тому, мої дорогенькі, ми пишемо свою історію самі. Майбутнє пишемо так само своє. Ось, будемо мудрими, будемо на високих вібраціях, тобто позитивно, гармонія повинна бути. Ось, і тоді притягується колесом фортуни, притягуються позитивні речі, хороші речі. Звичайно, у кожного вони свої. Тож, мої дорогенькі, намагаємося писати свій сценарій для нашої України. Тепер дивимося індивідуальний. Я так буду старатися по шуріку, по шуріку. Перша, друга і третя. Ви знаєте, це вже звичка, три карти. Хоч два слова скажу, можливо, якраз ті два слова вам і допоможуть. І так, хто вибрав першу карту? Тут у нас карта вправного майстра. Людина, яка працює. Це і терпіння, це і кропотлива робота, це, звичайно, і прибутки після роботи. Зазвичай за роботу оплачується. Вісім монет – це дуже хороша карта. Тобто у вас є і робота, вам є чим зайнятися, і гроші є так само. Звичайно, це не є е, стеля. Тут ця карта говорить, ви можете заробити більше. Тобто сьогодні у вас такий день, що треба буде попрацювати е, за те, щоб щось отримати. Просто так, е, як кажуть, з неба нічого не паде. Позитивно думаємо, вправно працюємо на своє благо і чоловічество, як то кажуть, людство. Ось. І, мої дорогенькі, я так скажу, людина тут, у мене чомусь іде така інформація зараз, людина майструє своє майбутнє. Знаєте, як ту чеканочку. Ви є майстер своєї чеканочки, тобто свого життя. Майструйте далі, у вас все вийде. Карта номер два. А тут у нас, ви знаєте, дивіться, що тут вісім, що тут вісім. Це вісім кубків. Людина тут у чомусь розчарувалась, не отримала те, що хотіла. Тобто, ви, наприклад, в каталозі замовили якусь е, штучку-дрючку, не знаю що, щось замовили. Ось, коли воно прийшло, а воно не таке, як на картинці. Бо воно вживу не таке, от платюшко, наприклад. Замовляєш, а воно потім як мішок, або навпаки, прилягає так, як, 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 знаєте, як ковбасу ту. Ось, ось тут людина розчарувалась в комусь, в чомусь. Е, і починає шукати нових можливостей. Не унивайте, так, так і каже ця карта, не унивайте. Ідіть за своїм щастям, ви його знайдете, тому що наступна карта буде дев'ятка. Дев'ятка – це коли в задоволенні. Якщо ви будете, о, бідкатися там, та-та, розстройство і тому подібне, то ви свого щастя не знайдете. Тому рухайтеся вперед. Карта номер три. А тут у нас вежа. Я все рівно не бачу цієї карти як негативної. Чому? Тому що людина завжди будує сама своє щастя. Не спіхуйте на сусідів, погані сусіди, погана держава, поганий президент. Все робимо своїми руками. Який ви фундамент у хаті поклали, така вона й буде. Якщо фундамент поганий, хата розвалюється. Якщо, дивлячись, який посил у вас був, коли ви йшли, наприклад, на роботу, влаштовувались на роботу, який був посил? Заробити гроші. Так? Вже неправильно. Гроші е, не виплачують, ви розстраюєтесь. Ось вам і проявлення цієї карти. Тому Будуємо відносини правильно. До речі, ця карта може значити якусь аварію, бачите, блискавка, тобто щось може бути з електрикою, кудись може влучити, можливо, що щось може просто перегоріти, якийсь електричний прибор не витримати. Ось, а, як колись хтось сказав, просто чоботи якісь кинули вниз, от вам і програлася карта. Розумієте, щось падає, якесь падіння. Можливо, людина, будьте обережні, щоб ви не підскользнулися сьогодні. Оце теж може бути слизько десь. Просто будьте обережні сьогодні. Не впевнені, не переходьте дорогу. Ось так. Тільки коли ви впевнені. І так, тепер карта надії на сьогодні, вірніше на майбутнє для України. Угу. Робимо помилки, але і вчимося чомусь. Дивіться, так, ми робимо помилки. Кожна людина робить помилки. Немає такої... Помилки не роблять тільки ті, хто нічого не робить. Ось так. Ми робимо помилки, так, але ми на своїх помилках дуже добре вчимося. Ось ця карта п'ятірка, е, е, як вона називається? Жрець. Жрець – це е, старший аркан, тобто це великий кармічний урок, будемо так казати, духовний урок у становленні України. Ми йдемо до перемоги. Е, під час цього уроку, коли ми вчимося, робимо помилки, вчимося на своїх помилках, йдемо до перемоги і перемагаємо. Мудро перемагаємо. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе і хай вам щастить. Гарного початку тижня. На все добре.